Що ж ви робите? Ви згадали про те, що на початку війни, коли не було ні борошна, ні дріжджів, нічого не було, все було страшне. От Леся згадала, що тоді ви пекли якісь... Які?
Це були такі хлібні, як, ну, ліпешечки, да, як на, на каш є такі лаваші товстенькі.
Лепешечки.
Ну тоді це дуже виручало, так?
Ну, я не знаю, ну черга була, да, ми три дні готували, потім закінчилась мука, дріжджі і, і все. І потім хтось пропонував нам взяти з полка муки, що дадуть, щоб ми пекли надалі. Але не було дріжджів і не було їх де взяти, а без дріжджів, ну, його не зробиш нічого.
Ви чудо. Знаєте, чому чудо? Ну страшно. Ну страшно сьогодні жити в Золочеві, страшно. І раптом я заходжу, ви така мила, як була до війни. Дуже важко сьогодні жити в Золочеві, а працювати в Золочеві взагалі нереально.
Кругом чудо, кругом чудо, тому що багато чудесних людей, які підтримують, які допомагають, які кидають, можливо, якісь свої справи і допомагають вирішити якісь питання. Тому було вчора, вчора стільки було чудес, дуже падає напруга у мережі.
Вчора було чудо, щось ламалося. І це нормально для Золочева.
Е, ну,
Взагалі те, що тут світло є, це класно. Його може не бути.
так, і не працює так, як треба обладнання, і не віддаються вчасно замовлення, так, як хотілося би.
<laughs> Часто не було. А у вас і замовлення, ви приймаєте замовлення, так? Да?
Ну, так.
І коли падає напруга, що робите ви?
Що ми робимо? Ми молимося.
<laughs> І стається чудо. Ну що, енергетики наші іноді такі чудеса творять, що, що я не знаю, як вони взагалі це роблять, хлопці.
Творять, згодна. Погоджуюсь на мільйон відсотків.
Скажіть, а зменшився асортимент піци, видів піци? Я не дуже в цьому.
Ні, піца вся, що була, вся лишилася, нічого не змінилося. Все абсолютно, і морепродукти є, і з лососем, що була, є. На даний момент їздимо коли раз в тиждень, коли трошечки частіше в Богодухів. І беремо ту саму продукцію. Ну, ціни, звичайно, змінилися, але їздимо туди, закуповуємо, привозимо, працюємо з ними тут.
А що б ти, от, от зараз справді війна, і зараз ми справді фактично на лінії фронту. А що можливо тут таке зробити, щоб було, що не вистачає на твій погляд?
Це моменти всередині роботи, як організовується робота, як організовувалась раніше до війни, і е, мені хотілося б це робити так само. А воно не виходить так само, тому що обставини зовсім інші на даний момент.
Як не виходить, коли піца дуже смачна?
Дякую.
Піца, яку ви робите, це заготовка якась.
Ні, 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 ні.
Ви десь купуєте готову і просто розігріваєте?
Все готується з нуля, тісто готується з нуля, всі соуси з нуля готуються.
З настанням війни, які піци стали більш популярними? Ті, що й були?
Так, чотири сири, фірмова, обчилі, Так і лишилися найбільш популярними.
Нічого не змінилося. Я вчора їв окчілі.
Окчілі.
Ох і круто, мені понравилось. Так пропекло. А скажи, а доставка піци зараз існує?
Існує, але вона працює не так активно, як працювала раніше. Ну, якщо люди просять, то ми це організовуємо.
Насправді, те, що ти робиш, Оксана, сьогодні, це варто назви як подвиг. Я вже почув, що це навіть не для великих заробітків. Взагалі, аби, аби, аби.
Ні.
Тому що якби для заробітків і спокою, то я думаю, ти була б в своєму Рівному і заробляла б там три копійки якісь свої, жила б, ходила вечором в кафе, і було б все класно. Це ми зараз про гроші забалакали. Гроші було на першу закупку, як приїхав.
На першу закупку більше грошей не було. На оренду приміщення грошей не було. А за світло ми коли виїжджали, то частину оплати, ну ми якби наперед скинули не всю суму, а каже, хоч половину скинь.
А оренду ви зараз не платите.
Оренду зараз ні.
Господар приміщення не вимагає з вас оренди, так?
Я дуже вдячна йому безмежно. Я його попросила, кажу, що поки що я не маю чим, але як трошечки назбираємося, то, звичайно, оплата буде. І я дуже вдячна Леоніду Ніколайовичу, що він погодився. Взагалі дуже багато класних людей, неймовірних, щедрих, які готові допомогти в будь-яку минуточку, просто кинуть все, поїхати із закупками, із поставкою чогось того, що я на даний момент не можу. Просто за газ. Вони не беруть навіть п'ятдесят гривень за те, що вони потратили свій час. У нас сусіди просто неймовірні. Я настільки безмежно вдячна. Вони, ну, люди з величезної букви. І не тільки вони.
Це сусіди по місту жительства?
Так, і не тільки вони, хлопці з електриками дуже важко тут. А потреба в електрик, ну, в такому спеціалісті дуже велика. Приїжджають хлопці наші, які нас оберігають. Я їх спитала, чи є у вас хтось з електрики. Вони приїхали вчора, три години працювали. Вже комендантська година, я нервую, я хвилююся, їм теж треба на свої місця, але вони все зробили, що треба. Це, ну, я настільки вдячна, що це словами не виразить.
Я бачу дуже багато назв імпортних твоєї продукції. Скажи, а після перемоги якісь нові назви з'являться?
Мабуть, з'являться.
Ну, я вважаю, що це не може бути назва «Смерть москалям», бо це буде гидко.
Чорнобаївка.
Ну, Чорнобаївка наш один товариш вже назвав, до речі, вона йде добряче. А от скажи, от з'являться якісь нові назви? От ти така
Можливо, з'являться, можливо, назвемо кожну із піц героями наших місцевих воїнів, чи їхніми позивними, чи не знаю. Можливо. Я ще не думала про це, але, мабуть, щось зміниться.
позивні. Це ідея. Називати позивними, вони такі прикольні не бувають.
Mm.